Привіт, мої любі друзі! Я усіх вітаю в цьому чудовому, чарівному серпневому дні. І сьогодні в мене є час зранку, опублікувавши свої репортажі, спланувавши день наперед, звісно, треба подумати по побутовим справам. Мене абсолютно тільки спустився з, з ліфту і неймовірний базарчик. І коли ти зранку встигаєш, то ти можеш побачити всяку всіляку городину, красу, квіти, адже це серпень. І зараз я вам цю красу покажу. Серпневі дари не перевершені. Це і зелень, і рукола, і салат, і кукурузка, і помідорки, і огірочки, і кропчик, і, звісно, квіти серпня, соняхи, е, чорнобривці, ось там я їх вже купила. Ну, коротше, що казати, я буду все вам показувати життя. Полетіли? Ось це моя яскрава торбочка на закупи і неймовірні чорнобривці. Тут чотири букетики. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю і навчила співанки співати про чудову країну свою. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Чорнобривців багато не буває, тут чотири букетики. Сьогодні в мене, як зазвичай, театр, щось я подарую акторам Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької, а що залишиться вдома. І я завжди з чорнобривцями асоціюю свою матусю. А ми полетіли далі. Бачите, хто готує щавель на зелений борщик, яблунька, паперівка, білий налив і е, лісова ожина, вірно? А по чому ожина?
По сімдесят одна літра.
сімдесят. Я оцієї чарівної жіночки ожину вже купувала. Повірте мені, вона просто неперевершена. Вона лісова, наша українська. А ми подивимося, що нам дарує далі серпень. А ось тут ця неперевершена краса. Подивіться, які ці кучеряві салатики, просто зачарування. Я насолоджуюсь цією картиною і естетикою. Їх хочеться торкатися, бавитися з ними, неймовірні. І м'ята. Я тут купувала і м'яту. Доброго раночку, доброго дня, привіт! Привіт! Скажіть, будь ласка, по чому кропчик?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А морквочка домашня у вас купувала?
двадцять.
двадцять. Дуже приємно. А це, знаєте, як на Буковині кажуть, лопотки. Пастаї кажуть, лопотки. А по чому вони? п'ятдесят. Ось з них дуже смачні. Вони, якщо їх приготувати, якщо лопатки приготувати, вони дуже, дуже схожі на гриби. На Буковині готують з сметаною, чесничком. А ми полетіли далі. Хрін, усіляка городина. Е, я у цієї пані завжди купую різні смаколики, особливо помідори, тому що помідори вирощені на е, своєму обійсті. Вони дуже-дуже-дуже смачні. Дякую вам, до побачення.
А ми з вами полетіли далі. Кабачки, морква, ще ось така краса, яку хочеться торкатися. А ось тут вже е, новий урожай цибульки, е, бурячки гарні. Огірочки, бачите, вони такої неправильної форми, говорять про те, що вони не парникові, а вирощені безпосередньо вже на ґрунті. Чесничок, кропчик, м'ята, обожнюю м'яту. А по чому м'ята? Базилік. Бачите, я спеціаліст. По чому базилік? По двадцять. А ми зараз з вами зануримось у світ квітів. Я сьогодні одягнула соняхи, тому що, тому що соняхи – це завжди наша тотемна квітка, це квітка сонця. Я вам зараз щось таке покажу, що просто ах. А ось тут у нас товариш-охоронник, наш український львівський красунчик. Але ми з вами ось куди приходимо. Подивіться. Як називаються ці соняхи? Ведмедка? Ведмежатко. Ось ці соняхи я тільки сьогодні дізналася. Вони називаються ведмежатко. Боже, які вони гарні, і вони дуже-дуже-дуже гарно довго стоять. Соняхи ведмежатко, які тішать настрій. Наша тотемна українська квітка. Краса. Я думаю, що я ці соняхи сьогодні придбаю. Соняхи до соняхів, настрій до настрою, сонечка до сонечка. Полетіли далі. І ось тут у нас молочна кукурузка, кабачки дуже смачні. Знову ж таки, домашні помідорчики. По чому помідори?
тридцять п'ять. п'ять.
Я не почула?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Ну це вже просто класнюча ціна. Так. Різна, різна, різна городина. Ось така краса нашої України серпня. А ось тут крамничка, важка артилерія. Тут завжди собі купую всяке різне. Дивіться, який фантастичний червоний перець. А ось це паприка. Паприкою славиться Угорщина. Її там дуже багацько. А ось це динька, я думаю, щоб не тягнути далеко, я звідси її принесу. Персики я їх особисто купую. Тут нектарин, огірочки, різні, різні, різні сорти томатів. Яке зачарування! А поруч і кав'ярня, чарівні новобудови, небо над Україною і хмаринки бригантини. А ми зараз підемо з вами з того боку, подивимося ще крамнички. Я вже буду собі мати дорожню карту, що мені купувати, що робити. І день склався. Ось так все відбувається в нашій рідній Україні ненці. Ось з цього боку ще крамнички з різними, різними, різними смаколиками. І ми з вами ще раз зануримося в цю красу.
Крамничка «Сяйво». Тут побутова хімія усіх європейських країн. Я тут завжди собі купую всяку, всяку, всяку е, аромат, красу і побутові речі. Вона просто фантастична. Я обожнюю цю крамничку, особливо Галинку, яка тут працює. А ми полетіли далі, подивимося, що ще нам цікаве дарує цей день. Крамничка з смаколиками «Ласунчик». Тут, звісно, світоч, рошен і вся смакота. І, звісно, львівський сирник. Як же без нього? Ми ж у Львові. А ось і крамничка «Добрий сир». Ось тут такі сири, яких немає ніде більше в Україні. Зараз зайдемо, поглянемо вітрину. Ось тут сири виробництва Голландії, Бельгії, Німеччини. Я особисто дуже люблю дорблю, потім козячий сир, нідерландський.
Але то все на
Неймовірна смакота і, звісно, і українські. Це крамничка «Добрий сир». І тишком-нишком ми доходимо з вами до жовківських ковбасок, моїх улюблених. Жовківські ковбаски. А це окрема тема, про яку я зараз вам розповім. Привіт, Любаня! Знімаю про вас репортаж. Ось, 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 ось. Любася каже завжди, що мало що лишилося, а тут цілий розмай. Я вчора купувала...
То від пів восьмої безкінечна черга.
Черга постійна, так? Супер, супер. Я вчора тут купила неймовірний хліб з смаколиками. Взагалі все жовківське виробництво, воно не перевершене. Реально такої смакоти немає ні у Києві, ні у Чернівцях, ні в Одесі. Вчора я купила запечена курка з чорносливом на шпажках. Це щось неймовірне. А жовківська ковбаска – це взагалі гастрономічний оргазм. Подивіться самі. Любася каже, що вже нічого немає, працює, не покладаючи рук, наша бджілка-працівниця. А ми ще подивимося на цю вітрину. Тут різні напівфабрикати і також різні смаколики. Все наше українське. Це жовківські ковбаски. По-перше, я усіх запрошую до Жовкова, тому що це дуже історичне місце. В ньому є дуже давня синагога. А от жовківські ковбаски – це бренд, який себе зарекомендував на усю Україну. А ми полетіли далі. І ось тут, подивіться, яка краса. Тут у мене купа садочків, шкіл, спортивних майданчиків. Це наше майбутнє. Подивіться, в якому стані садочок. Дерева, липи, тополі, краса України і скрізь квіти. В чудових обійстях, в двориках люди роблять неймовірні галявини з квітами. А ось тут продовження. А з того боку храм святого Володимира. Це не перевершено. І блакитне небо, і сережки, кульчики дерев, краса України. Скажіть мені, будь ласка, як можна це не любити, як можна цим не милуватися, як можна не тішитися і не радіти Тому, що ми на своїй землі. Чудового яскравого дня нам усім, серпневого, гарного, натхненного, соняшникового. Ось такими силяночками. Дякую Ксенії Гребінніковій. Це силянка е, з, на межі Чернівецької області і Франківської, на межі Буковини і Покуття, Снятина. Дякую, дякую, дякую. Вона мені дуже підіймає настрій. З любов'ю з міста Лева сьогодні. А завтра побачимо ваша серпнева, яскрава українка з великим українським серцем і любов'ю. Oksana Demyanishina. Полетіли у новий день.